Аліска цурається з ними їсти поряд. Гордує. Якась вона дивна в мене киця. Трошки дикувата. Десь ходить там, воду потрібно налити. Що? Все, все поїв? Вась? Вася? Все. Все. Малий ще їсть. Давай, їж, їж, доїдай свій. Що, Вася вже поїв, ти хочеш кудись бігти, да? За компанію? А ну їж давай. Ще повно корму. Аліска, іди їсти. Іди їсти. Аліска. А ну йди їсти. Аліска. Ти сюди.